Дивізія ес ес «Галичина». До її лав українці йшли переважно з мотивом звільнити Україну від російських і радянських окупантів. У німців мотиви створення дивізії ес ес були інші. У тисяча дев'ятсот сорок третьому після поразок під Сталінградом та Ель-Аламейном у Африці керівництво Третього рейху переглянуло власні расові теорії і почало залучення представників слов'янських націй до Збройних сил Німеччини. Про створення української дивізії «Галичина» німецька влада оголосила двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього. Українська дивізія «Галичина» входила у склад військ Ваффен ес ес Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках. Це було військове, а не каральне формування. Тобто дивізія була призначена для бойових дій на фронті поруч із Вермахтом. Зазначу, що у Вермахті служили за різними оцінками від восьмисот тисяч до понад мільйона вихідців із ес ер ес ер. Була, до речі, і ес ес-дивізія з росіян, це російська визвольна армія генерала Андрія Власова. Дивізії ес ес загалом було більше сорока. Їх формували з хорватів, латишів, естонців, угорців, французів, італійців, азербайджанців та інших. Наприкінці Другої світової дивізій військ ес ес, де служили німці за національним походженням, було лише дев'ятнадцять. Кожна з таких національних дивізій прагнула визволення власної країни від інших окупантів з допомогою нацистів. Зважте також на той факт, що у Другу світову Радянський Союз вступив з Німеччиною на одному боці. І у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Союз без оголошення війни напав на Польщу. За двадцять днів Польщу між собою розділили Німеччина і ес ер ес ер. Тоді Союз і окупував західноукраїнські землі, які, по суті, з польської окупації перейшли в радянську окупацію. Ініціатором створення дивізії був губернатор Галичини бригаденфюрер ес ес Отто Вехтер. За рішенням Гіммлера дивізія не мала права називатися українська, щоб не пропагувати ідею незалежності. Її назвали Галицькою, бо складатися вона мала з жителів тієї частини країни, яка раніше належала Австрії, тобто з австрійських галичан, а не з українців. Сучасний державний герб України тризуб був тільки на прапорі дивізії, а основною відзнакою дивізії став Галицький лев. Народ радо вітав створення дивізії ес ес «Галичина» і аби залучити нових вояків окупаційній владі на місцях наказали не перешкоджати українцям прикрашати населені пункти синьо-жовтими прапорами на час вербувальної акції. Щоб процес набору в дивізію виглядав українським за формою, було утворено відносно незалежний орган – військову управу. Її очолив полковник Альфред Бізанц, колишній полковник української галицької армії, галичанин, але німець за походженням. А секретарем став колишній сотник української галицької армії Осип Навроцький. Членами управи стали авторитетні галицькі достойники. Створення дивізії вітав і керівник Українського центрального комітету професор Володимир Кобійович. Офіційно бандерівське крило Організації українських націоналістів виступало проти формування дивізії і навіть закликало не вступати до її лав. Але чимало бандерівців опинилися у складі ес ес «Галичина». Натомість Мельниківське крило ОУН навпаки закликало молодь вступати до лав дивізії, розглядаючи це формування як можливість для збройної боротьби проти ес ер ес ер. У ес ес «Галичині» рядовий і найнижчий командний склад комплектувався з українців-галичан. Командні посади від командира батальйону і вище до сорок п'ятого року переважно обіймали німці. Вербуючи галичан до дивізії, німецькі пропагандисти і уповноважені військової управи переконували і наголошували, що їхня мета – боротьба спільно проти найнебезпечнішого ворога української нації – більшовиків. Ціллю називали боротьбу за Україну. Загалом понад вісімдесят тисяч українських чоловіків віком сімнадцять-дев'ятнадцять років добровільно зголосилися в дивізію. Близько тридцяти тисяч, за різними даними дослідників, не пройшли відбір. У травні-червні сорок третього зарахували у дивізію тільки тринадцять тисяч. У листопаді додатково призвали ще шість тисяч. Тож у навчальні табори відправили сімнадцять тисяч двісті осіб. Вступаючи в ес ес «Галичину», чимало українців прагнули отримати перш за все професійний військовий вишкіл. Члени УПА вступали в дивізію також, аби здобути зброю і отримати вплив на бійців, яких потім планували залучити до національного повстання. Багато хто сподівався, що дивізія стане основою для формування українських військових частин для боротьби з ес ер ес ер. Були й такі, які вступали до лав дивізії, щоб уникнути примусового вивезення на роботу в Німеччину чи щоб покинути території, на які могли невдовзі повернутися радянські війська. Частину ж вояків до Галичини з часом мобілізували примусово. Для вишколу дивізійників організували сорок п'ять таборів у Польщі, Франції, Нідерландах, Німеччині. Провівши річну підготовку, наприкінці червня сорок четвертого німецьке командування направило дивізію військ ес ес «Галичина» в Ожидів і Красне на Львівщині. Звідти дивізія вирушила в район свого розгортання під Бродами. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року дивізія «Галичина» у складі тринадцятого армійського корпусу четвертої танкової армії німецької групи армій «Північна Україна» брала участь у битві під Бродами. Дивізію, яка вперше виходила у бій, німці кинули проти досвідченої радянської Червоної армії. І вона зазнала повного розгрому. У боях під Бродами з одинадцяти тисяч українських дивізійників загинули близько восьми тисяч, вийшли з оточення лише три тисячі, з яких півтори тисячі під німецьким командуванням відступили у напрямку Закарпаття. А тринадцятого серпня, згідно з наказом з Берліна, залишки дивізії повернулися до табору в Нойгаммері. Більшість із тих, хто вижив, пішли згодом в українську повстанську армію. п'ятого вересня сорок четвертого року вийшов наказ, який фактично заново сформував Галицьку дивізію. Її основу становили ветерани битви під Бродами, решту ж дивізійників набрали новеньких. Дивізію після перекомплектування німці відправили до Словаччини, де вона брала участь у боротьбі зі словацькими партизанами, які підняли словацьке повстання. У січні сорок п'ятого дивізію перекинули в Югославію для боротьби проти комуністичних партизанів Йосипа Броза Тіта. З осені сорок четвертого по травень сорок п'ятого ес ес Галичина брала участь у бойових діях в Словаччині, Словенії, Австрії. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого дивізію Галичина вивели зі складу військ ес ес і створили з неї першу українську дивізію Української національної армії УНА. Після капітуляції Німеччини дивізія в італійському Ріміні здалася у полон англо-американським військам і була інтернована. У травні-червні сорок сьомого українських вояків Галичини перевели в Англію, а через кілька місяців їх звільнили. Після тисяча дев'ятсот сорок восьмого дивізійників прийняли у Британії, США, Канаді, Австралії, Аргентині та інших країнах. Цьому сприяло те, що генерал першої української дивізії Української національної армії Павло Шандрук мав зустріч із тодішнім папою римським Пієм дванадцятим. Під час цієї зустрічі він пояснив історію створення дивізії, її мету, за що вона боролася і чим відрізнялася від німецьких формувань ес ес. Папа тоді роз'яснював західним урядам, що дивізія була галицькою, а її вояки були колишніми підданими Польщі до тридцять дев'ятого року, тож не підпадали під Ялтинську домовленість щодо репатріації. Таким чином, папа посприяв тому, щоб дивізійників не передали радянським репатріаційним місіям. Це врятувало їх від заслання у табори ГУЛАГу. Після Другої світової на вимогу фонду Візенталя і деяких членів парламенту Канади у вісімдесят шостому році створили так звану комісію Дешена. За результатами вивчення архівних матеріалів, допитів свідків у Канаді і Західній Європі, комісія підготувала звіт. У документі містився висновок про те, що жоден із емігрантів, колишніх учасників дивізії Галичина, не був визнаний винним у скоєнні воєнних злочинів під час Другої світової. Також було визнано, що членство в дивізії не могло бути підставою для судового переслідування в Канаді і не існувало підстав для позбавлення громадянства чи переслідування ветеранів дивізії в Канаді. Нюрнберзький процес, який тривав з двадцятого листопада сорок п'ятого до жовтня сорок шостого і розглядав воєнні злочини нацистів, також не знайшов доказів скоєння вояками дивізії воєнних злочинів. Згадки про неї немає в обвинувальному акті, і жоден вояк Галичини засуджений не був. Якщо розглядати ситуацію емоційно і патріотично, то бійці ес ес Галичини воювали проти радянської окупації за Україну. Якщо ж відкинути емоції і залишити факти, то дивізійники таки сприяли продовженню існування Третього рейху. Останні дискусії щодо ес ес Галичини відбулися у дві тисячі двадцять першому, коли у Києві був марш на честь дивізії. До цього маршу долучилися онуки, правнуки ветеранів дивізії ес ес Галичина, були там і представники різних організацій та партій правого сектора, Свободи, спілки ветеранів АТО, ініціативи Ukrainian Military Honor. Самі розумієте, як цей марш рознесла по усіх медіа російська пропаганда. Тоді чимало політиків, істориків і дипломатів у світі засудили проведення маршу. Зокрема, тоді посолка Німеччини в Україні Анка Фельдгузен зазначила, що сучасні борці за незалежність України не повинні асоціюватися взагалі з підрозділами Waffen ес ес.